Пані Олено, з вами хочемо поспілкуватися про таку дійсно важливу і цікаву тему, як якраз відходи, чи точніше те, що залишається після того, як нашу державу, наші міста обстрілюють рашисти. І ось це, не знати, будівельне сміття, чи як це назвати, як його перетворити в ресурс, і чи це загалом можливо, ось чи можете розповісти ваші думки, чи у вас вже є якісь дійсно ідеї стосовно того, як це можна використовувати? Ну, розуміємо, що до війни ми багато говорили про необхідність якраз сортування сміття, ну але в такому випадку про яке сортування може йтися, так, коли у нас просто тонни, якщо не десятки, сотні тонн внаслідок тих чи інших руйнувань через обстріли, і що з ними робити, яким чином і чи можна це дійсно перетворити на ресурс?
Дякую, колеги, що піднімаєте важливу тему. Власне, важливо навіть не те, як сортування, а переробка, тому що сортування – це процес, якщо ви далі цього не переробляєте, дійсно цінності в затратах на сортування не дуже велика. І, власне, відходи від руйнувань – новий термін, який був введений на початку війни, тому що жодна країна світу з часів Другої світової не зустрічала таких масштабів, і зараз, власне, на різних рівнях і серед громадськості, і серед державних органів шукається рішення, а що робити з цими відходами. Тому що на даний момент виглядає так, що такий масштаб руйнувань будинків, житлового фонду, приватного фонду, промисловості, які зараз є, просто звести на сміттєзвалище, як це робилося з побутовими відходами, не те, що недоцільно, ми собі цього дозволити не можемо, тому що наша земля просто буде зайнята під відходи, а не під більш цінніші цілі. Тому, власне, ми маємо базове вже регулювання цих відходів, встановлене у постанові 1073 Кабінету міністрів України, який розказує, власне, хто і що повинен робити. Основна відповідальність, на жаль, зараз лежить на громадах, але вони відповідальні за добробут людей, які проживають в громаді, і в них зараз найбільше можливості і найбільші рычаги впливу приймати якісь рішення. І, власне, постанова пояснює, які процедурно кроки необхідно здійснювати від того, коли будинок був зруйнований, тобто після роботи спеціалізованих органів, поліції, прокуратури воєнної, які фіксують, власне, злочини, як далі вести себе з матеріалами. І тут, напевно, важливо почати говорити про те, що недостатньо просто забрати проблему і вивести її на тимчасові місця зберігання таких відходів, тому що там приклад Київської області, де були теж руйнування і де була вже можливість працювати з цими відходами, показує, що відходи просто всі разом згребли, побутові, впереміжку з будівельними відходами, землею, різними небезпечними речовинами, які там зустрічалися, і вивезли на місця тимчасового зберігання. І воно все в змішаному вигляді в багатьох моментах досі там лежить. Його намагаються переробляти, але тут, знаєте, для нас важливо цю кризу використати в можливості. І сучасні технології дозволяють безпечну сировину, фактично будівельну сировину переробити у нову будівельну продукцію. Тобто, якщо дуже грубо, зруйнований бетон, який використовувався в будинку, якщо його правильно технологічно переробити, очистити, з нього можна виготовити новий бетон. І тут, власне, якщо ми не дотримуємося оцих всіх моментів по сортуванню, по відокремленню небезпечних речовин, ми втрачаємо сировину, яку потенційно можна використовувати як ресурс у нових будівництвах, у підсипці доріг, у виробництві інших будівельних матеріалів.
То, пані Олено, але чи відомо вам вже випадки, коли якраз ось це сміття не лежить десь роками на відкритому повітрі та під дощами і снігами, а якимось чином вже використовується? Чи тут в цьому плані дійсно наша держава мала би стати таким світовим лідером щодо ось цього напрямку сміттєпереробки, і що для цього потрібно?
Власне, застосовується зараз на практиці, назвемо це так, найпримітивніші методи застосування цих відходів – це подробити, тобто ви отримуєте крихту, і її можна використати в підсипку регіональних доріг, в вирівнювання рельєфу, наприклад, те, що мені відомо, в Київській області зараз дуже багато того, що було подроблено, фактично використане для вирівнювання рельєфу при нових будівництвах чи просто в там, де була така необхідність. Але, скажімо, це менше, це спосіб, це можливість, але це вирішення проблеми лише з будівельним відходом. У нас залишаються в складі небезпечні відходи, і в нас залишаються в складі побутовані змішані відходи, які неможливо відсортувати. Для них рішення складніші, тому що, на превеликий жаль, в країні немає жодного сміттєспалювального заводу, який би міг утилізувати такі змішані відходи, тому що, так, давайте для розуміння, не всі відходи можуть бути відсортовані, перероблені як вторсировина. Вони втрачають свої властивості і цінності, умовно, переробити їх в вторсировину, або це дуже дорого, або взагалі це неможливо. І в побутових відходах включно у нас теж дуже багато є таких відходів, які або взагалі неможливо переробити в вторсировину, або це дуже дорого. Тому, власне, попри складне питання стосовно екологічності сміттєспалювальних заводів, але у нас, по суті, є два вибори для певної категорії відходів: або розмістити їх на полігоні, тобто в землі, або відправити їх на сміттєспалювальний завод. Третю технологію поки що для, знову ж таки, певної категорії відходів не дано. Тому, власне, знову ж таки, залишається питання, а що робити з цими відходами. Але повернемося до будівельних відходів. В багатьох випадках, коли відходи використовували просто для підсипки доріг, їх можна було набагато ефективніше використати. От, для прикладу, дуже за своїми властивостями подібні до цих відходів, власне, є відходи будівництва та знесення. Якщо просто це відходи, які у нас утворюються у результаті знесення, планового знесення будинків, не те, як у нас через руйнування, а планового знесення будинків. В Україні, на превеликий жаль, ця сфера не достатньо зараз врегульована, тобто так, на них поширюються базові вимоги закону України про управління відходів, але окремої регуляції, окремого процесу немає. Натомість директива ЄС про відходи, яка входить у пакет обов'язкових директив для імплементації в Україні відповідно до угоди про асоціацію з ЄС, є чітка вимога, що до 30-го року європейські країни, члени Євросоюзу, повинні переробляти до 70% відходів від будівництва та знесення. Відповідно, ми теж повинні прагнути до досягнення хоча б половини цього показника, особливо після закінчення війни. А маючи ще таку проблему додатково, як відходи від руйнувань, нас це додатково посилює увагу для створення відповідної інфраструктури, щоб, власне, не просто закопувати ці відходи, а переробляти в їх більш цінний продукт, який вже сам по собі має якусь певну цінність і ним можна заміняти. Зрозуміло, що для бізнесу поки що вони прямо не бачать свого інтересу, тому що первинний продукт здебільшого є дешевший, він зрозумілий за своїми властивостями, тобто він перевірений технологічно, як його використовують, і відповідно мало хто хоче ризикувати з вторсировиною. Власне, тому країни світу встановлюють певні регулювання, певні процентові зобов'язання для країн по досягненню проценту переробки відходів від будівництва і знесення. На мій погляд, нам теж необхідно підтягнути і сферу будівництва та знесення, яка зараз, незважаючи на війну, продовжує працювати на Західній Україні, особливо нові будинки будуються і при будівництві утворюються відходи від будівництва і знесення, і коли планово будинки зносяться, теж утворюються. І, відповідно, створивши єдину інфраструктуру для відходів від руйнувань і для відходів від будівництва та знесення, у нас є шанс отримати, власне, додаткову сировину. І там за останніми дослідженнями, наприклад, будівельників, вони самі стверджують, що у них є брак бетону для нових будівництв на території України. Тому, власне, такі переробка, скажімо, вирішення проблеми з відходами від руйнувань може стати можливістю включно для сфери будівництва і використання вторинних матеріалів у процесі будівництва, а не тільки первинних.
Пані Олено, а цікаво у цьому процесі, наскільки важливо забезпечити захист робітників і людей, які будуть все це діло діставати і далі в подальшому реалізовувати для переробки?
А, власне, це один з найголовніших і найскладніших моментів, тому що коли ми говоримо про відходи від руйнувань, ми повинні розуміти, що причиною взагалі руйнування стало потрапляння небезпечної елементу в будинок, в якому і так всередині є багато небезпечних відходів. А найгірше те, що потрапляється і де найбільше необхідно забезпечувати захист працівника, це коли в будинку використовувався азбест. У нас багатьох, особливо в приватній забудові, азбест є і як паркани з нього роблять, так і дах. Є в типових хрущовках використовували дах покриття з азбесту. Є проекти з використанням азбесту в трубопроводах, в якихось перекриттях можуть бути елементи. Тобто азбест, власне, небезпечний, коли ведуться роботи і від нього утворюється пил, тобто коли він б'ється, кришиться і так далі. І, власне, країни ЄС мають окремі вимоги до захисту працівників, які мають контакт з азбестом. В нас, я не хочу стверджувати на 100%, але наскільки мені відомо, не прийняті ці вимоги і обмеження до працедавців, в яких робітники працюють з такою сировиною. Тому, власне, це питання зараз є дуже на часі відрегулювати наше законодавство, тому що на початку війни ми заборонили використання азбесту в нових будівельних матеріалах, але ми вже їх маємо в наших будинках. Власне, це не єдина проблема з небезпечними речовинами. Давайте подумаємо дуже просто, а що кожен з нас має в себе в квартирі. Термометр з ртуттю. Умовно, якщо він розбився при влучанні, ртуть, йде витікання ртуті в будинку, тобто вона все рівно десь там є, в когось та й в квартирі був цей ртутний термометр. Різні лакофарбові матеріали, всі електричні, електронні прилади, це теж відноситься до відходів небезпечним. Тобто і інші речі, які люди тримають в себе вдома, навіть інколи собі такого не уявиш, що можна в квартирах людей знайти. Ртутні лампочки є в людей досі в використанні і так далі. Тобто серед побутових відходів у нас теж є певний відсоток небезпечних відходів, з якими, власне, працівники, які працюють на об'єкті, повинні акуратно вести себе. І знову ж таки, ці відходи не повинні перемішуватися з чистими елементами відходів і тим більше потрапляти у навколишнє середовище і безпосередньо контакт просто з людьми. Тому що, ну, знаєте, як в нас вивезли відходи на тимчасове зберігання, лежить до вирішення проблеми. Але ми дуже рідко задумуємося, що поки воно лежить, воно створює додаткові проблеми, забруднює нашу землю. Часто, от, власне, постановою Коли ми приймали цю постанову, я ще працювала в Міністерстві захисту довкілля, і ми тоді дійсно думали, як створити хоча б мінімальні вимоги до цих майданчиків, куди можна звозити відходи, тому що дуже багато громад в шоці, не розуміючи, що з цим робити, просто вивозили куди їм зручно, а це здебільшого були або природоохоронні зони, або береги річок, ліси. Тобто те, що як наслідок буде мати набагато гірші наслідки для нас всіх, ніж просто накопичення відходів. Тому постанова 1073 містить хоча б мінімальні вимоги стосовно розміщення таких ділянок на відстані від населених пунктів, природоохоронних зон, водойм, щоб убезпечити власне контакт, мінімізувати контакт навколишнього середовища і шкоди від тимчасового зберігання цих відходів, поки у нас не буде ресурсу і рішення, а що з ними робити.
Пані Олено, але скажіть, будь ласка, то все-таки в цьому плані головне, так би мовити, відповідальність саме на державі, чи, наприклад, громадський сектор, громадянське суспільство теж якимось чином може впливати, чи підказувати, чи радити, як має все це відбуватися?
Ну, скажімо, комплексне вирішення проблеми – це, власне, відповідальність держави і громад, тому що для таких речей навряд чи громадськість зможе залучити фінансування відповідних технологічних працівників, тому що це і велика техніка для розбору, і певні вимоги по сортуванню, переробці і навіть перевезенню. Але де громадськість може приймати участь, це, власне, моніторингу і контролю за здійсненням робіт. Наприклад, де розміщений тимчасовий майданчик для зберігання цих відходів, чи дотримані вимоги, передбачені постановою, чи, наприклад, громада розмістила його на березі річки. Такі теж є випадки. Тобто ми додали умови, спрощену процедуру виділяти ці ділянки, але на місцях по факту продовжують звозити куди зручно ці відходи, що побутові, що відходи від руйнування. І, власне, тут розголос, увага громадськості часто підштовхує людей, які приймають рішення, не робити цього і, власне, дотримуватися законодавства. Це раз. Друге, це знову ж таки, ну, громадськість включно може допомагати розбирати. У нас є багато прикладів, коли на Чернігівщині після деокупації Чернігівщини цілі групи громадських активістів приїжджали в населені пункти і допомагали розбирати. Вони вже на місцях відсортовували цеглу до цегли, бетон до бетону. Тобто це не просто був розбір, це було ще сортування on-site. Просто, наприклад, там громадськість не допоможе розібрати, наприклад, 16-поверхівку у Харкові, для розбору якої треба крани, техніку і так далі. Але вони можуть дійсно допомогти розібрати приватні будинки там, де це можливо. Громадськість може включно допомагати обліковувати і моніторити утворення кількості таких відходів. Власне, ми зараз з експертами на фінальному етапі розробки методичних рекомендацій по обліку цих відходів, тому що зараз встановлена вимога їх обліковувати, але, як практика показує, жодна громада кількості цих відходів. Тобто є припущення, є оцінки, є деякі дані по кількості машин, які були вивезені, але так, щоб їх зважити і зрозуміти, скільки цих відходів, жодна громада, з якими ми спілкувалися, які ми опитували спільно з Міністерством відновлення, не сказала. Більше того, з обліку, який зараз ведеться, лише 8% з опитаних громад зазначили, що вони обліковували відходи по адресу. Це означає, оцінювали один об'єкт і визначали, скільки там утворено відходів. Тобто, здебільшого, це просто загальні припущення на рівні громади, а скільки в нас цих відходів утворилося. І що у нас виходить? За офіційними даними, які акумулюють в себе Міністерство довкілля і Міністерство відновлення в країні, там за різними даними в різні місяці, там від 600 до 700 тисяч тонн відходів від руйнування утворилося. Давайте просто задумаємося, що це за цифра. Насправді, якщо повірити, що у нас дійсно 600-700 тисяч тонн відходів від руйнування творилося, ну це взагалі не проблема. Тобто це питання вирішується кількома дробарками по всій Україні, які поїдуть, перемелять ці відходи і там підсипемо ними регіональні дороги, будуть у нас не болота, а дороги регіональні в віддалених громадах. Але по факту там ми спілкувалися з Маріуполем безпосередньо, з якимись громадами, вони оцінюють, що насправді то в нас там близько 10 мільйонів тонн відходів лише в Маріуполі. Тобто масштаби зовсім інакші. І зараз от наша гіпотеза, наша ідея, власне, використовуючи проектні будинки, у нас здебільшого все рівно більшість будинків руйнується старої радянської забудови, це панельки, хрущовки, в яких були проекти і в яких ми розуміємо плюс-мінус, скільки яких матеріалів використовувалось. Відповідно, вивівши цю математичну формулу, ми розуміємо, якщо у нас була зруйнована там хрущовка з 5 поверхів певної площі, скільки якого виду відходів, наприклад, бетону, цегли, дерева, там, супутніх матеріалів, скільки у нас їх повинно було би приблизно оціночно, розрахунково, давайте правильно скажемо, розрахунково утворитися від руйнування такого будинку. Хоча б такий облік дав би нам зрозуміти плюс-мінус приближені дані по кількості утворення цих відходів зараз в Україні.